Я з дитинства люблю ходити у гори. Ну як ходити? Спочатку мене носили та допомагали батьки. Я вже побував на багатьох вершинах. Говерла найвища в Україні. Риси маківка Польщі. Триглав символ Словенії. Хом'як та синяк українські горгани. Мусала пік Болгарії, найвища у Східній Європі. Бревент окраса Шамоні у Франції. Снєжка апогей Чехії. Цугшпіце зеніт Німеччини. Та чимало інших у різних куточках Європи. З роками мої навички покращувались та відточувались. І ось у минулі шкільні вихідні я знову зійшов на Риси, але тепер самостійно. Ця гора особлива тим, що має дві вершини: одна у Польщі, а друга у Словаччині. Маршрут має складність категорії 2Б і потребує використання зв'язки, точніше системи страхування. Гори цікаві не лише влітку, а й цілий рік. Наприклад, взимку це місце лижних видів спорту. Минулої зими я лижував на висоті 3883 метри. Це мій поточний рекорд. А ще завоював кілька дипломів та кубків на гірськолижних змаганнях по гігантському слалому. Це потребувало зусиль та наполегливого тренування. У майбутньому я планую відвідати багато цікавих гір, напевно, усі. Щоб ходити у високі гори безпечно, я тренуюся в спортзалі «Аватар». Там є цілий скелелазний центр. Спробуйте також сходити у гори, вам неодмінно сподобається.